Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за те, що захищаєте наш суверенітет. Вистоїмо, переможемо. Наближаються дуже тривожні дати, тривожна дата і для України, трагічна, звісно, дата. І я хочу так відволікти і себе, і вас, можливо, трішечки від думок таких тривожних, так? І запропонувати вам мій список топ-10 троянд чайно-гібридних. Що для мене, чому я так вирішила от поділитися з вами своїми спостереженнями, своїми смаками. Звісно, що так, про смаки теж сперечаються, тому, можливо, комусь хтось не погодиться з якимсь сортом або сортами. Але я вам скажу, що на початку захоплення трояндами я її вибирала суто по картинці. Картинка, ну і ще трішечки опису, але насправді з описами біда. Ну, переважно дуже не такі прямо аж детальні описи є під сортами троянд в каталогах. І тому, так, я ще звертала, можливо, увагу на аромат. Але більшість все ж таки я вибирала по світлинах. І я насадила якраз на початку більшість таки це було чайно-гібридних, то вони починали квітнути, але потім, коли я посадила флорибунди, остинки, і коли вони почали квітнути, я зрозуміла, о, це щось не те. І я роздала частину чайно-гібридних. Багато, дуже багато я подарувала. Найперше в мене пішли в подарування сорти, які не пахли, навіть якщо вони там виявляли якийсь такий цікавий колір, якщо вони не були не запашні, то я їх дарувала. Але все ж таки дуже велика частина в мене ще і є, і я навіть досаджую, навіть на диво я купляю те чайно-гібридний, не часто, але купляю. І от давайте ж познайомимося, запрошую до знайомства з моїм таким рекомендованим списком. І починає його Augusta Luise, яка вже крутиться на екрані от <laughs> майже 2 хвилини. Чому я її сюди додала? Бо вона, по-перше, показує дуже цікаву форму квітки. Вона якась, ну, незвична, вишукана. Причому на різних етапах квітування вона теж дещо міняється, і пелюсточки такі гофровані, гарно викладені. Коли вона повністю розкривається, взагалі я дуже люблю її форму. Коли вона от повністю розкрита, ну така ніби як, ну не знаю, якась така, хочеться зануритись туди, така як ніби губка. Ну, цікава, дуже цікава. І колір, звісно, він мінливий теж. І мені не раз писали, що в мене якась вона затемна. Можливо, від ґрунту залежить, можливо, тому що клімат такий не такий спекотний. Але все ж то мені подобається те, що вона неоднорідна, те, що вона показує і жовтавість, і кораловість, і помаранчевість якась є. І от на стадії пуп'янка чи на піврозпуску вона одна, потім вона міняє палітру дещо. Ну, цікава. І, само собою, так, вона запашна, дуже запашна. І мені вона теж, до речі, пахне. От протягом літа, протягом сезону вона мені дещо по-різному пахне. Якось то не так насичено, то більш насиченіше, то освіжаючі пахощі, то більш солодкі. Не знаю, можливо, це я вже щось видумую, але я так помітила. І ще, до речі, В неї спорт, акварель, вона в мене теж була, але я подарувала. От я думаю, що якщо їх дві поєднати, посадити, то це буде дуже цікаво, оскільки там вони мали би поєднуватися по кольорах, по формі. Квітки, цікаво, кого є, поділіться своїми враженнями. Ну і вона мені ще сподобалася своїм приростом. У мене було окреме відео, непогано вона наростає все ж таки. Так, єдине, що якщо це такий варіант, що ви дуже рідко біля неї і припадає якась спека, можливо, ви і не застанете її в усій красі. Тому так, напевно, для такого дуже дачного варіанту не знаю. Порадьте, хто має її на дачі, рідко буває, як вона підійде для такого. Claude Brasseur, він в мене вже не раз і не два, мабуть, в топові не одному. Так, чому? Тому що дуже гарно наростає кущик. Він дуже <clears throat> охайно виглядає. Квітка гарна, велика, густа, дуже-дуже запашна і колір. Я дуже теж люблю його колір. Він такий фіолетово-рожевий, так, і може бути насиченіший, особливо ввечері або після дощу, після якоїсь грози, такий взагалі просто глибина-глибина. Дивишся на той колір, дуже-дуже запашний, в вазі може стояти, я зрізала, перевіряла, досить довго стоїть і теж пахне просто на всю кімнату, ви будете його чути. Дуже легко в догляді, що весною, що влітку, тому я вважаю, що його досить-досить він цінний і, ну так, було в мене таке, от коли спека була сильна, можливо, я не дополивала вчасно, то частина квітів все ж таки, ну, зіпсувалася на спеці. Цього року я буду пильнувати, тому і вам кажу, що якщо спека наближається або у вас спекотний регіон, то напевно, що вона потребує якогось такого мульчування сильнішого, поливання, догляду більш сильнішого, такого цільовішого. Але загалом вона мене тішила непогано цього сезону, дуже я рада, що є в мене цей сорт. Domaine Dittiere не часто ви зустрінете, мені так здається, я теж не часто зустрічаю її, і на відео взагалі мовчу, але і так по світлинах, в садочках, але я хочу її зазначити, мені вона дуже подобається. Зразу скажу, що перший рік вона може бути дещо слабенька і похиляти квіти. Квіти тут просто великі і дуже-дуже-дуже тугі, вони високі, дуже багато пелюсток, і так, і навіть от їй вже третій рік вона в мене росте, і все одно частково вона може похилитися. Але так, вже цього року зовсім по-іншому. Все ж таки більшість квітів дивляться гарно догори.
Я її люблю за колір, він дуже цікавий. І мені, до речі, якщо ви маєте Big Purple, можливо, це і не прямо така, ну, ця троянда, ну, вона дещо схожа навіть по формі квітки, але не, коли розкриється, то ні, все ж таки різна квітка, але теж вона має дуже насичені пахощі. Domaine Dittiere, і дуже довго гарно тримає квітку. Не є такий кущ аж дуже щедрий, хоча я його щедро мульчую, але я не сказала, що він дуже сильно нарощує і густий. Хоча цього року все ж таки непогано, можливо, я його трішки насварила, <laughs> і він мене відізвався на це і мені наростив. Трішки більше було квітування. І так, цього року потішив мене. Дуже багато я ходила до нього, дуже милувалася як кольором, так і ароматом, і квітка, кажу, дуже велика, густа, цікава форма, поступово поволі розкривається, і ти просто чудуєшся, от як, скільки там тих пелюсток, просто незліченна кількість. Дуже мені подобається, біля Олівії Роуз він росте, цей кущ, і от колір саме ніжний, ніжно-рожевий Олівії Роуз із цим таким насичено темним рожевим, мені дуже подобається це поєднання по кольорах. Кримська ніч. От я намагалася все ж таки давати такі сорти, які можна купити. Ну, але я його купила пані Оксани Ісаєвої, можливо, вона ще має. Так, мені сподобався. Ну, він, якщо чесно, дуже схожий візуально мені на Black Magic. Ну, я надіюся, що це все ж таки Кримська ніч. Я її купляла і по опису, який я знайшла скупі описи в інтернеті, звісно, і світлини, то теж ніби як вона. Дуже насичений, такий червоний, аж чорнуватий, такі чорнуваті мазочки, потім розкривається в більш простіший червоний, але далі насичений. Розкривається повністю, показує серединку. Кущ поки що не густий.
Ну, але так, щоб він, мабуть, був більш нарощував, базальний, більш густіший був, то, звісно ж, потребує підгодівлі, бо в мене він посаджений в дещо такому біднішому ґрунті, тому я його щедро-щедро мульчую, підживлюю такими теж гуматами різними. Надіюся, що він відізветься гарно на це. От, ну, класика, в принципі, по формі куща, по формі квітки, по тому, як поводить себе квітка, то це з класичних чайно-гібридних, і хотіла зазначити, бо принаймні назва дуже мені подобається — Кримська ніч. Ну, я дещо ще складаю, коли я складаю такі списки, я, звісно, свій смак враховую, але я ще й так бачу і врахую якби враження, хто в мене от бачить мої квіти, мій сад трояндовий, то вони теж, звісно, що якби висловлюють свої думки, враження, і от ця красуня так, вона заполоняє, от помітна така. Green Fashion. У мене була хвиля, коли я захотіла зелених троянд, насадила, і це теж по назві навіть, так. Але вона не є така прямо зелена-зелена. Спочатку вона буде зеленкувата, пуп'янок зеленкуватий, потім вона, коли розкривається, зеленкуватість та лишається на зовнішніх пелюстках, і то не насичено зелений, а більш такий салатово-зелений. А середина, ближче до середини, воно стає все такий молочніший, біломолочний, білокремовий, а центр взагалі такий персик, ніжний, ніжний персиковий, ніжний рожевенький. Але я її виділа чому? Тому що форма квітки просто от класика, ідеал, не знаю, еталон, <laughs> як на мене. Еталон троянди, просто неймовірна чарівна форма квітки. Я таку особисто дуже люблю. Вона дуже поступово розкривається і лишається декоративною досить довго, дуже довго. На кущі взагалі тримається дуже довго квітка. Звісно, в певний момент вона втрачатиме свою декоративність, вона ставатиме більш такою мармуровою, з'являтимуться такі плямки, але все ж таки дуже таку тривалу частину квітування вона буде дуже декоративна, дуже гарна. От пелюстки такі досить, досить щільні, їх так, можливо, тому що вона не пахне, жуки її не їдять, за трипсами сильно не заглядала, але так, ботритіс на неї нападає, якщо дуже така затяжна вологість, вона дуже довга, а так, щоб відразу, то я не помічала. Все ж таки цікаво вона мені, і кажу, ну, така як щось таке розбавити, можливо, так, якісь там кольори, якщо ви віддаєте перевагу там червоним, червоним або рожевим, рожевим, можливо, цей варіант непоганий буде, щоб розбавити якось квітник. Або якщо ви такі полюбляєте, то мені він теж видається непоганим.
Black Baccara, ну це теж класика, думаю, дуже багато вона доросте. І так, квітка, ну, найтемніша, мабуть, можливо, я помиляюся, але як на мене, це, принаймні в мене це найтемніша, найчорніша в лапках троянда, яка є, яка була. Цікава оця вельветовість, і не тільки чорнуватість, так, а ще й вельветовість, такі пелюстки, ніби якийсь дорогий, дорогий такий, тканина, оксамит, не знаю. Цікава, все ж таки вабить до себе погляд, і так, вона популярна, бачу, тому я думаю, вас не здивую. Ocean Song. Була вона в мене вже. І знову ж таки я їй додала. Чому? Люблю я, чесно, троянди такої барви лавандової, бускової, фіолетової, світло-фіолетової. Дуже люблю і пробую з ними <laughs> подружитись, бо я перебираю, перебираю. У мене не всі затрималися, які в мене навіть були. Але оця якраз мені поки що вона дуже до вподоби. Я б не сказала, вона не є густюща така, наприклад, не є дуже щедра. Але от мені чомусь її колір дуже сподобався. Дуже сподобалася її форма квітки, вона така теж витончена, з високим центром, поступово розкривається. Ну, то, крутилася біля неї багато, люблю я її, дуже ніжний такий пахощі трояндові має. Та, кажу, є точно щедріші, можливо, є краще, можливо, я насаджу нового сезону чи ще через скільки сезонів інші троянди, і, можливо, вона в мене вже не потрапить. Але наразі серед таких бузкових тонів, відтінків, то мені оця дуже і дуже імпонує, і дуже я її полюбляю, цю красуню Ocean Song.
Milva, чомусь вона в мене не описана, треба її буде якось теж вам окремо спрезентувати. Чайно-гібридна класична, теж дуже якби цікава тим, що вона має різні кольори. От на кущі одночасно будуть присутні як темніші відтінки помаранчевого, так і жовтуватість. Вона непогано наростає, довго тримає квітку, квітка досить довго не втрачає декоративність. Ну, загалом такий працьовитий, надійний сорт, який вже в перший рік навіть вам покаже непогану віддачу, гарно відгукується на мульчування і підживлення. Explorer теж, я думаю, що популярна, особливо хто полюбляє такі сорти на зріст, то це просто класика. Я думаю, що в цих всяких флористичних магазинчиках чи крамничках там точно є цей сорт Explorer, бо так, він дуже цікавий. Цікавий тим, що класична квітка, гарний видовжений пуп'янок, поступово дуже поволі розкривається. Темний, насичено червоний, такий червоно-вишневий навіть колір, коли вона розкривається. Потім, звісно, він дещо міняється, але на початках він такий насиченіший буде. Дуже довго тримається на кущі. Я думаю, що в вазі відповідно так само. От, ну, що ще додати? Єдине, що, можливо, це в мене, не знаю, в мене був один рік борошниста роса, дуже тут дещо підхопила вона, ця троянда, але я скажу, що вона мене в попередньому сезоні дуже здивувала, от як вона наростила кілька суцвіть, таких дуже-дуже щедрих, як для чайно-гібридної троянди, то я здивувалася, що такі щедрі суцвіття, тож може бути таке, що якщо її добряче годувати, то вона не мало того, що щедрі суцвіття, і вони розкрилися, вони мали силу розкритися ті всі квіти і дуже гарно триматися. Можливо, вона ще може таке і вчудити, як в мене Чандос Б'юті, наприклад, чудив, що виріс там поза метр 50, десь метр 70 був. Можливо, і ця таке витворяє. Не знаю, розкажіть мені. Я думаю, що вона популярна все ж таки, ця троянда Explorer в наших садках. От бачите, коли вона вже відкрилася, ну, колір, звісно, він не стає такий прямо темний-темний, але ну, насичено червоний, глибокий червоний, гарний. І форма така от для любителів чайно-гібридних троянд, я думаю, що такий достойний варіант.
Deep Water, ще одна трудівничка, красуня. Додала теж за те, що вона дуже гарно, чітко кущ росте догори, ніде квіти чітко догори дивляться, тобто ніде нічого не похиляється, гарно тримає себе сам. Квіти, от форма їх цікава, вони застигають в напіврозкритті, вони не покажуть серединку, вони і далі лишаються таким високим центром. Ну, цікава, гарна форма, тому в букети вона прекрасно підходить. Та й собі милуватися теж. От якщо це є один пагін з такою кількістю квітів, то я думаю, що ходити до нього і ходити, і милуватися такою красою. І ще й він не є однорідний, якийсь там простий рожевий, наприклад, а все ж таки є тут і світліші рожеві відтінки, і темніші рожеві відтінки, і біля країв пелюсток такі, якби обідочечки такі, вони насиченішого рожевого кольору. Ну, цікаво. Цікаво, не є така ж дуже проста. І теж, кажу, непогано мені наростила вона кущик, гарно і щедро квітувала, і ще й тривало квітувала, тому як на пагоні, от на кущі ви довго застанете квітування, так я думаю, що в букетах вона теж мала би досить гарно себе показати і тривало вас тішити. Такі мої враження про чайно-гібридні сорти. Буду вдячна за ваші коментарі, рекомендації, чи собі, можливо, щось придивились, а може думали над якими вже і от вирішили, що якраз саме час. Тому так, за будь-які відгуки вам вдячна. Тримаймося, віримо в наші ЗСУ, бо так, вони наша надія і вони нас точно відстоять. До наступних відео. Всім па-па!